Вітаю! Ви дивитеся програму "Футбольна ліга" і я її ведучий Олексій Доніченко. Сьогодні ми проведемо огляд останнього туру української прем'єр-ліги. Став відомий фаворит у боротьбі за чемпіонство. Битва за єврокубкову зону набирає оберти. Поговоримо також і про найважливішу подію футбольної спільноти – чемпіонат світу з футболу 2022. Ну і, звісно, обговоримо останні новини зі світу українського футболу. Тож, поїхали! Розпочнемо з коротких підсумків матчів, які відбулися на початку та у середині минулого тижня. Кривбас мінімально переміг харківський «Металіст» з рахунком 0-1. Це була рівна гра двох команд, які грали на перемогу. Проте у другій половині матчу перевагу мали підопічні Юрія Вернидуба, які втілили її у забитий м'яч, а згодом і у перемогу. Це друга перемога поспіль для Кривбасу. Одеський «Чорноморець» здобув перемогу над Львовом 2-0. Гра не запам'яталася великою кількістю гострих моментів. Проте підопічні Григорчука мали два удари в площину, які і виявилися гольовими. Одесити все більше і більше додають з кожною грою. Рух та Минай розписали між собою нічию 1-1. Рух більше володів м'ячем, створив більше моментів біля воріт суперника, проте втілити перевагу у забиті м'ячі не зміг. Минай, в свою чергу, грав від суперника другим номером. Як результат, бойова нічия. Ну і наостанок Інгулець поступився «Динамо» з рахунком 1-2. Це матч першого туру української прем'єр-ліги, який було перенесено через виступи киян у єврокубках. Щодо матчу, то кияни продемонстрували кращу реалізацію, аніж їх суперник. Підопічні Мірчі Луческу забили двічі ще до перерви, а потім втримали необхідний їм результат. Підсумовуючи, зазначу, що команди з зони вильоту набирають необхідні для себе залікові бали. Кривбас вже став ближче до середини турнірної таблиці. Чорноморець на півшляху до цього. Динамо повертається у зону єврокубків. Навряд чи це вихід із кризи. Гра столичного клубу залишає бажати кращого. Особливо це розуміють вболівальники із досвідом, які пам'ятають досягнення клубу. Проте результат на табло. Команда грає не так яскраво, як цього хочеться, проте стає все ближче до наступного євросезону. Ну а зараз поговоримо більш предметно та проведемо детальний огляд останнього туру української прем'єр-ліги, матчі якого відбулися цими вихідними. Розпочинаємо наш огляд із матчу Кривбас «Металіст» 19-25. Це перший матч Кривбасу у рідних стінах. Після звільнення Херсону відповідні органи дозволили проведення матчів у Кривому Розі.
Щодо гри, то Кривбас пропустив вже на восьмій хвилині матчу, де Белко зрізав м'яч у власні ворота. Потім Металіст спокійно контролював гру, не дозволяючи підопічним Юрія Вернидуба створити щось попереду. В кінці першого тайму Борячук збільшив розрив, реалізувавши вихід сам на сам. У другому таймі тренерський штаб Кривбасу намагався освіжити гру замінами, проте вони не допомогли. Гра здебільшого проходила у середині поля. Як результат 0-2, перемога Металіста 19-25. Тандем Едмар Голодюк почав працювати. Це вже сьомий заліковий пункт для харків'ян за три останні матчі. Кривбас продовжує шукати свою гру та намагатися награти необхідні ланки як позаду в обороні, так і попереду в атаці. Колос та Полтавська Ворскла – матч між двома представниками середини турнірної таблиці. Із цікавого це те, що матч відбувся у день народження головного тренера Ворскли Віктора Скрипника. І забігаючи наперед, підопічним вдалося його привітати належним чином. Початок гри видався посереднім. Лише після середини першого тайму команди прокинулися та почали грати. Ворскла вийшла вперед після трохи сумбурного моменту. Сефері відкрив рахунок після скидки захисника Колосу. Після цього ковалівці побігли в атаку. Один із найнебезпечніших моментів – невлучання у поперечину після дальнього пострілу від Болбата. У другому таймі Колос продовжував шукати щастя біля воріт Ворскли і врешті-решт знайшов пенальті, яке чітко реалізує Мілько. Залишок часу команди проводили за рівної гри, проте Ворскла продемонструвала кращу реалізацію, забивши у кінці гри. 1-2. Ворскла вітає свого головного тренера над важливою перемогою. Колос досить непоступлива команда, проте зараз важко визначити їх головні цілі. Команду тільки-но очолив новий тренер. Звісно, команда хоче піднятися у турнірній таблиці якомога вище, проте слід розраховувати на власні сили та можливості команди. Ворскла намагатиметься й далі покращувати свою гру, особливо попереду, для того, щоб пробитися до єврокубкової зони. Ужгородський Минай, харківський Металіст. Зустріч представників другої частини турнірної таблиці. Великою несподіванкою стало те, що харківським колективом керував Василь Кобін, тренер, який до цього очолював Минай. Щодо гри, то спочатку Металіст тиснув на ворота ужгородців. Трохи згодом малюнок гри змінився, і тепер Минай тиснув на ворота харків'ян. Проте, як і у випадку з першим, так і з другим забити не вдалося. У другому таймі ситуація особливо не змінилася, проте ближче до середини Минай перехопив ініціативу, створивши ряд небезпечних моментів. Металіст почав захищатися, і врешті-решт Минай зусиллями Дмитрука, який подав до штрафного майданчика, та Вишневського, який замкнув простріл, вийшов вперед. 1-0 – перша перемога Миная під керівництвом Шарана. Металіст продовжує шукати свою гру, граючи спалахами, у більшій мірі граючи від суперника та за рахунок контратак. Минай у цьому матчі починав як типовий аутсайдер, граючи другим номером та виходячи до атаки за рахунок довгих передач уперед. Проте у другій половині матчу ужгородці продемонстрували гостру гру попереду, що в свою чергу принесло результат.
Луганська «Зоря» Олександрія – це битва за бронзу чемпіонату. Команди перед цією зустріччю мали однакову кількість очок. Тому цей поєдинок повинен був розставити всі крапки над «і». Матч, попри привабливу афішу, розпочався досить нудно. Намагання обох команд що створити попереду та гра у центрі поля. Лише наприкінці першого тайму команди обмінялися гольовими моментами, по разу влучивши у каркас воріт. У другому таймі малюнок гри не сильно змінився. Проте ближче до середини «Зоря» видала чи не найкращий свій проміжок у цьому сезоні. В той самий час Олександрія найгірший. За 20 хвилин «Зоря» забила 4 м'ячі. Голи на будь-який смак. Дальні постріли, комбінаційні, ну і, звісно, сумбурні. Олександрія змогла відповісти лише одним забитим м'ячем зі штрафного. 4-1 «Зоря» розбиває Олександрію та одноосібно очолює третю сходинку. Це був матч двох команд, які добре грають попереду, проте захист бажає залишати кращого. Якщо «Зоря» спромоглася звести атаки Олександрії на нівець, то містяни, в свою чергу, пропустили майже все, що перші створили. Не вистачає концентрації. У «Зорі» вимальовується сильна команда, яка може закріпитися у зоні єврокубків. Проте, чи зможе тренерський штаб втримати цей настрій та гарну гру попереду до наступного сезону – це велике питання. Адже ми пам'ятаємо, що «Зоря» непогано грає в УПЛ, проте починає сипатися у єврокубках. Олександрія теж має гарну команду, проте не вистачає концентрації в обороні та більш впевненої гри попереду із сильними командами. Проте на фоні більшості команд УПЛ містяни виглядають на голову вище. Центральний тур української прем'єр-ліги. СК Дніпро-1 «Шахтар». Матч двох претендентів на чемпіонство, лідер та переслідувач. Сили українського футболу на єврокубковій арені. Перед матчем у Олександра Кучера виникла ще одна кадрова проблема – травмувався Яніс Амаш. Це погіршило і так непросту ситуацію з кадрами у клубі. Щодо гри, то команди розпочали обережно, аж поки Дніпро не перейшов до дій. Голкіпер гірників витягнув м'яч спочатку від Артема Довбика, а потім від центрбека Адамюка. Шахтар не міг похизуватися великою кількістю моментів, проте атакував Дніпро, а забив Шахтар. Головна зірка гірників Михайло Мудрик протягнув м'яч, обігравши трьох і пробив, здавалося б, легко та по центру. Проте м'яч залетів до сітки воріт. Дніпро не збирався здаватися і вже трохи згодом після комбінації Адамюк, Довбик, Гуцуляк і Піхальонок зрівнює рахунок. У другому таймі все розпочалося навпаки. Шахтар атакував, проте забив Дніпро. Артем Довбик прошив Трубіна у ближній кут потужним ударом. Далі Шахтар намагався бодай зрівняти рахунок, проте захист дніпрян діяв чітко та без помилок. В свою чергу атакувальна ланка спортклубівців створила декілька моментів, але забити ще не вдалося. 2-1 Дніпро впевнено крокує до чемпіонства. Проте слід зазначити, що дистанція ще довга і роботи ще багато, тому розслаблятися рано. Попри значні кадрові втрати, СК Дніпро-1 перемагає далеко не найслабший Шахтар.
Коли нарешті буде вирішено питання з кадрами, Олександр Кучер отримає можливість для маневрів та ротації. Проте і зараз команда демонструє впевнену та чітку гру у всіх ланках, створюючи один гольовий момент за іншим за рахунок довгих передач вперед або комбінаційного розіграшу м'яча. Лише інколи дніпряни віддають ініціативу супернику заради відновлення сил. В свою чергу Шахтар теж грав у свій футбол, швидкий перехід від оборони до атаки, контроль м'яча, проте у боротьбі з дніпрянами це не спрацювало. Незважаючи на поразку, гірники ще нав'язуватимуть боротьбу за чемпіонство, адже, як я зазначив раніше, дистанція довга. Але за умови демонстрації такої ж гри з боку Дніпра Україна може отримати нового чемпіона з футболу. Підбиваємо підсумки. Найкращий бомбардир станом на зараз Артем Довбик, представник СК Дніпро-1. Він залишив свій автограф у воротах суперників в десяте. Команда СК Дніпро-1 збільшила розрив від свого головного переслідувача донецького «Шахтаря». Таким чином, підопічні Олександра Кучера впевнено крокують до можливого першого в історії клубу чемпіонства. Проте «Шахтар» з усіх сил нав'язуватиме боротьбу і надалі. Зоря одноосібно очолює третю сходинку, маючи гарні перспективи на закріплення у зоні єврокубків. Київське «Динамо» пробилося до єврозони. Столичний клуб має однакову кількість балів із Олександрією. Ворскла підіймається на шосту позицію, скорочуючи відстань до єврозони. У середині та нижній частині турнірної таблиці без особливих змін. Окрім того, що Минай повертається ближче до середини, а Кривбас падає до зони стикових матчів. Наступний тур дуже насичений на знакові поєдинки. Ворскла проходитиме випробування у матчі з донецьким «Шахтарем». В свою чергу гірники заради продовження боротьби за золото намагатимуться здобути перемогу. Матч «Динамо-Металіст» покаже, чи справді кияни виходять із так званої кризи. Зоря відстоюватиме третю позицію у матчі з ужгородським «Минаєм» і дербі, яке свого часу було знаковим не лише для Дніпропетровщини, а й для всього українського футболу. Кривбас, Дніпро. Тож все найцікавіше попереду. Розпочалася подія, на яку чекала вся футбольна спільнота – чемпіонат світу з футболу. Фінальна частина чемпіонату світу 2022 року проходитиме в Катарі до 18 грудня. Груповий раунд, в якому візьмуть участь 32 команди, триватиме до 2 грудня. У період із 3 до 6 грудня пройдуть поєдинки 1/8 фіналу. 9 та 10 грудня відбудуться четвертьфінали, 13 та 14 – півфінали. Матч за третє місце пройде 17 грудня, а фінальна зустріч – 18-го. Навколо цього чемпіонату світу було дуже багато скандалів та чуток. Одна із останніх – це те, що збірну Еквадору намагалися підкупити. Результат повинен бути наступним. Перемога Катару з мінімальним рахунком 1-0, гол у другому таймі. Всі ці чутки викликали ряд запитань щодо організації турніру з боку Катара та взагалі роботи такої структури, як ФІФА. Проте чемпіонат розпочався.
Матч відкриття: збірна господарка турніру Катар проти збірної Еквадору. Далеко не найкраща афіша. Щодо гри, то Еквадор просто переїхав свого суперника, домінуючи на кожному клаптику поля. Вже на третій хвилині еквадорці забили, проте м'яч скасували. І тут ненароком в голові проскочить думка з приводу підкупу. Проте далі все стало на свої місця. Два м'ячі у ворота Катару. Впевнена гра Еквадора у захисті й нападі. Жахлива гра від Катару. 0-2. Попри доволі скромний рахунок, Еквадор повинен був перемагати з більш великою різницею. Ну і ще трішки цікавих фактів про цей поєдинок. Перший м'яч у цій грі записав на свій рахунок форвард латиноамериканців Еннер Валенсія. Еквадор реалізував пенальті на 15-й хвилині зустрічі. А ще через 15 хвилин Валенсія оформив дубль. Примітно, що на початку зустрічі ще один гол Еннера не був зарахований. Таким чином, нападник турецького Фенербахче став найстаршим автором дебютного голу на мундіалі. Еннер зробив це у віці 33 років та 16 днів. Слід також зазначити, що всі 5 останніх м'ячів збірної Еквадору на чемпіонатах світу забив саме Еннер Валенсія. Катар став першим організатором мундіалю, який програв свій дебютний матч на чемпіонаті світу. До цього країни-організатори здобували 16 перемог та 6 разів грали в нічию у перших поєдинках на турнірі. Проте, незважаючи на велику кількість негативу та чуток, які в принципі мають місце на існування, нас очікує місяць футбольної феєрії. Ну а зараз поговоримо про останні новини зі світу українського футболу. СК Дніпро-1 оголосив про продовження контракту з Валерієм Рубчинським та Володимиром Адамюком. Адамюк підписав контракт на 2 роки із опцією продовження ще на рік. Новий контракт 20-річного Рубчинського розрахований на 3 роки. Дніпро-1 обіграв донецький «Шахтар» з рахунком 2-1. Ця поразка стала першою для «Шахтаря» в УПЛ за останні 15 місяців. Завдяки перемозі Дніпро-1 відірвався від другого місця у турнірній таблиці УПЛ від «Шахтаря». Дніпровський клуб залишається єдиною командою у чемпіонаті, яка жодного разу не програла. Для дніпрян ця перемога стала першою над гірниками в історії. Півзахисник донецького «Шахтаря» Мар'ян Швед переніс операцію на стегні і повернувся до розташування клубу у Львові. Вінгер гірників продовжує курс реабілітації. На повне відновлення Шведу знадобиться до 8 тижнів. Таким чином стає зрозумілим, що хавбек цього року вже не зіграє. Екс-наставник «Шахтаря» Роберто Де Дзербі, який зараз працює з англійським Брайтоном, розповів італійським журналістам про війну в Україні, через яку він і змушений був залишити стан гірників. Я не боюся померти під бомбами, можливо, тому що я працював допізна, але в той момент я був впевнений, що поїду додому. Чому я не втік? Я чекав на призупинення чемпіонату України, тоді б я поїхав додому. Але все сталося дуже швидко. Напередодні нас заспокоїли, сказавши, що це просто залякування, випробування на міцність. Але потім справді посипалися бомби. Ми бігли вночі, то був довгий і сумний шлях. Найголовніше – це драма, яку зараз проходить український народ.
Який переживає все це. Однак для мене це була травма, бо я їхав до України із бажанням сформувати дуже сильну команду і бачити, як вона розпадається, важко. Тобі важко це прийняти. Йдемо далі. У межах підготовки до фінального турніру Євро 2023 молодіжна збірна України Ю-21 у Тбілісі провела контрольний матч проти команди Ізраїлю. Із різних причин склад синьо-жовтих був експериментальним. Гра була доволі рівною, аж поки на 69-й хвилині червону у складі синьо-жовтих отримав Кулаковський. Поєдинок завершився з рахунком 1-1. Голом у ворота Ізраїлю відзначився Максим Кучерявий. Продовжуючи тему молодіжних збірних, юнацька збірна України Ю-19 продовжила виступ у кваліфікації Євро 2023 впевненою перемогою 4-1 над однолітками з Кіпру. Перед цим матчем підопічні Сергія Нагорняка здобули перемогу над Косово з рахунком 1-0. Таким чином, збірна України Ю-19 набрала 6 очок і забезпечила собі місце в еліт-раунді відбору Євро 2023, оскільки нижче другого рядка не фінішує. Залишається відкритим лише питання, з якого місця синьо-жовті кваліфікуються. Наступний матч наша команда проведе 23 листопада проти Швеції. На цьому програма "Футбольна ліга" завершується. У студії для вас працював Олексій Доніченко. Дивіться нас у ефірі телеканалу D1, а також на Facebook та YouTube. Підтримуйте український футбол. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Побачимось!